Всім привіт! Вітаю вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Валентина. І я захоплююся вишивкою з бісером прикрас. Ну і не тільки цим, ну, дане відео про прикраси. Так, це відео буде присвячене ось такій пташечці. Можливо, ви пізнали, можливо, ні, це буде синичка. Одна у мене така вже була. Це замовили ще одну. Корисне в цьому відео буде таке. Коли мені потрібно в одній брошці використати кілька кольорів, що я роблю? Я замальовую необхідні мені частини брошки акриловими фарбами. Зараз мені потрібно ось крило і хвостик замалювати в синьо-блакитні кольори. Там перехід кольору, ну, як зможу, так і замалюю, щоб потім е, в мене основа була відповідного кольору. Я не нашиваю, раніше я нашивала фетр іншого відтінку, зараз мені не потрібно. Крило і так буде об'ємно за рахунок е, матеріалів для рукоділля. Тому я фарбую. Тут в мене будуть ниточки, тут ниточки, тому тут фарбувати не потрібно. А ось цю частину, де кристали, намистинки, бісер, і ось цю все-таки, я думаю, пройдуся фарбами. Ну що ж, не перемикайтеся, зараз включу вам прискорене відео, як я це роблю. Ну що ж, ось я фон зафарбувала. Тепер мені потрібно відставити і почекати, доки висохне, і аж тоді можна приступати вже до вишивки. Ці фарби, вони надійні акрилові, вони якщо висохли, то їх дуже важко змити. І, по-перше, а по-друге, прикраси не рекомендовано ні мочити, ні прати в пральній машині, ні нічого. Прикраса має стояти в сухій темній коробочці.
І е, уникати контакту з водою, з рідинами і з парфумами взагалі-то не рекомендується. Все, на цьому все. Далі я вам покажу результат, що з цього вийшло. Можливо, ще покажу якийсь процес корисний. До зустрічі, до наступних відео. Всім привіт! Сьогодні тридцяте серпня. Нарешті на дворі дощик і спека спала. І хочу вам показати результат мого процесу. Трішки лампа засвічує, вибачайте, але це потрібно робити на столі тільки. Ось це результат моєї роботи, години моєї роботи. І зараз вам покажу, що в результаті вийшло. Ось, вийшла синичка. Це також етап вишивки, коли ниточки потрібно пришити, а потім підстригти. Ось так. Дуже гарна синичка. Вийшла в цій синичці, це друга така синичка, трішки я зміни зробила, інші чуть-чуть кристалики. Ну, дуже схожа, але відрізняється від попередньої. Ось так, синичка майже готова. Зараз потрібно ось це прибрати. <coughs> Це було зроблено для того, щоб синичка була пухнаста, як справжня. Все. Надіюся, мабуть, уже завтра я буду її доробляти. Сьогодні я приділила їй цілий день, трішки втомилася. А завтра вже буду робити зворотню сторону і потім фотографувати і надсилати замовниці фото, чи сподобається. Подивлюся, можливо, ще щось потрібно десь підрізати біля очей. Ну, око видно, здається. Мені здається, що на цьому вистачить підстригати. Пузіку пухнасте, мордочка, щічки пухнасті. Все. Е, надіюсь, трішки пізніше ще вам покажу готовий результат. І хотіла вам на цій брошці показати, як обшивати край паєтками. Брошки край. Все, до зустрічі, до наступних включень. І знов вітаю вас на своєму каналі. Обіцяла вам показати на, на синичці приклад, як обшивати край брошки паєтками. Набираємо на ниточку лицем ось так, лицем до пальців, лицевою стороною. Опускаємо паєтку сюди. Так, і тепер знизу приміряємо відстань, яка нам необхідна. І пробуємо. Тут я впираюся в канітель. Так, ще раз пробуємо.
Це вже в ланцюжок впираюся. І от тут треба попасти ось цей проміжок. Почекайте, бо не дивлюся, чи вам видно. Затягуємо. Ось так паєтка лягає. І знизу підбираємо її. І затягуємо. Ось так. Ще пару паєточок вам покажу, щоб було детально, якщо за першим разом не зрозуміли, чи за другим, буде третій, четвертий. Головне пробувати, повторювати, і все запам'ятається. Не завжди все з першого разу виходить. Так, мені здається, чи не дуже... Ні, нормально відстань. Підтягуємо паєточку до полотна, повертаємо ось так. Ось так вона стала, і знизу продіваємо голочку і підтягуємо мононитку. Ось так. Ну що ж, ще один разочок показую для закріплення результату. Взяла паєтку лицевою стороною до пальців, які тримаю голку. Так, приміряю відстань, ось так. Підтягую мононитку, путається, рятую від вузликів. Легенько, головне не спішити. Поспіх ніколи не доводить до добра. Ось так паєтка лягла, і знизу продягаємо голку і підтягуємо знову мононитку. Все, ось бачите, такий. Тут трішки є прогалини, бо чуть-чуть зашироко, але я думаю, це не так аж важливо, коли брошечка буде ось так, взагалі не буде видно, як там паєтки, це більше, мабуть, для майстрів. О, ось така синичка. Зараз буду обшивати всю до кінця. Тут будуть жовті, там скрізь срібні, і коли я оксамитом обробляю, в самому кінці я пришиваю ще застібку. Ну що ж, всім дякую за увагу. Надіюся, відео було для вас корисним і цікавим. Якщо вам сподобалось, цікаво і корисно було, підписуйтесь, ставте подобайки, підтримуйте український контент. Все, всім до зустрічі, дякую за увагу і до наступних включень, до наступних відео.